Мої вітання, друзі! Сьогодні ми будемо обкатувати фазу. Я зайшла на свій другий аккаунт, тому спробуємо, можливо, тут ми отримаємо нашу довгоочікувану перемогу. Подивимося заодно, який рандомчик після балансувальника в великих танках. Можливо, нас закине нормально. Щось закидує дуже-дуже довго, ну нічого. В принципі, мені ця карта дуже подобається. Я люблю на тяжиках тут грати. І на легких. Так. Дивимося, хто тут у нас є. Так, я, напевно, поїду туди. За Паттоном, напевно. Хм. Ну, ви туди їдьте, я сюди поїду. Нічого страшного. Може, нам союзники допоможуть в цьому бою. Цікаво. Так, я, напевно, стану за ось цією гіркою. О, вже комусь там тягла дали. Цікаво. Так, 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 так. Ага, значить я не бачу. А, концепта бачу. Але концепт, він для мене не дуже пробивний. Мені важко його вицілювати, але він десь там, десь там ходить. Хм, цікаво, мені біля проїзду стояти чи поїхати далі. А я, напевно, поїду далі. Хтось хоче, аби я допомогла йому. А, це Паттон. Допоможемо йому заодно. Так, попробуємо виїхати обережно. О, там Емікс. О, є, є тичка. Це добре. Так, було би добре ще би дати йому тичку. Так, так, так.
Опа, концепт вистрілив. Але там і Амі Ікс є. То якщо я вилізу, то... О, тягла дали мені. Круто. А можна якось розміночну дати? Ого, стільки вас народу там багато. Можливо, якось акуратненько. Блін. Дали мені тягла, звісно. Ще й так добре дали. Половина хп забрали в мене. Кожен понатикував мені, що міг. Так. Можливо, наші союзники щось зроблять, ні? Там леопард десь катається. Ага. О, ну хоча б тут дала тичку. І не пробили мене. О, можна трупіком використати. Головне, аби мене не вицілювали і не попадали. Я знаю, що у фази е, башта броньована, а так то вона не броньована. Але мене багато разів не пробивали. О, є тика, і мені тику дали. Круто. <laughs> Тому я думала, що фаза броньована. Так, може мені хтось допоможе, ні? Добре, викотуюся я назад. Можливо, вони до нас приїдуть. Паттон там, бідолаха, стоїть за тим камушком. Ні, насправді мені команда подобається. Я насправді дуже рада, що я поїхала сюди. Можливо, і виживу тут. О, Юдес поїхав. В принципі, мені моя команда подобається. І рахунок непоганий, і настріляла я теж доволі непогано, як для мене. <clears throat> Так, уже тим тягла дають. Ну там мені більшість е, скорпу надавав. Дуже боляче він б'ється. А виїжджаю я боячись. Так, що там у нас відбувається? Ага, вони там. Тобто вони поїхали до інших. Угу. Зрозуміло. Так, так, так. Там контендер за камушком. Я його не вицілю. А упарюватись на нього щось, щось немає у мене сил. Ну, звичайно, зараз лише залишиться ось цей контендер, і всі на нього поїдуть. Всі такі сміливці. Але, в принципі, мені сподобався бій. Розкажіть, як вам цей бій сподобався, чи не сподобався і чому в коментарях. О, прекрасно, у нас з вами перемога. Круто. В принципі, мені сподобався бій. Буду чекати вашу думку в коментарях, друзі. Отож, друзі, ми маємо перемогу, маємо такі результати. Так, і так, друзі, дякую вам за перегляд, за те, що дивитеся мене. Можливо, вам цікаво. Тому буду бачити, рада бачити вашу думку в коментарях. І до наступного відео. Дякую вам, що подивилися мене. І до зустрічі. Бувайте!